Радий вас вітати. Я пастор Олександр Кашлаков, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини Слова Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. В цей ранок хочу на прикладі Мойсея нагадати вам про те, що Бог являє свою славу, коли ми віримо Йому та покладаємося на Боже провидіння. Кожне велике випробовування, яке Бог ставить перед нами, є підтвердженням того, що Його сила є безмежним навіть у складних обставинах. Фараон намагався протистояти Богові за допомогою чарівників. І покликав фараон мудреців і чарівників, і ці волхви єгипетські зробили те саме своїми чарами. Кожен з них кинув свій жезл, і вони зробилися зміями, але жезл Ааронів поглинув їх жезли. Чим більш суворішим ставало серце фараона проти Мойсея, тим більше чудес і знамень являв Господь. Кожен раз, коли ви стикаєтесь з викликами, подібними до тих, що стояли перед Мойсеєм, ви маєте згадувати про те, що Бог, який вас, сильніший, ніж будь-яка сила у цьому світі. Запам'ятайте, перешкоди тільки збільшують славу Божу у вашому житті. Мойсей кинув свій жезл перед лицем фараона, та він перетворився на змія. Чарівники зробили своїми чарами те ж саме, та їх жезли також перетворилися на зміїв. Однак змій Мойсея виявився сильніший та пожер зміїв чарівників. І так буде завжди, бо той, хто в нас, сильніший того, хто в цьому світі. Пам'ятайте, що навіть у найтемніші часи, коли фараони вашого життя намагаються протистояти Божій волі, вам треба продовжувати вірити, що Бог на вашій стороні, та Він проявить свою силу та милосердя.